Хліб — це святиня в кожній українській хаті. Його шанують з давніх давен. Кажуть, без хліба є нема обіда. Тому й не дивно, що в селі ніхто не дозволяє собі кинути навіть суху скибочку. Усе має свою ціну і користь. І якщо вже трапляється, що хліб черствіє чи залишається з обіду, то господиня не викине його, а знайде йому добру справу – висушить на сухарі. Сухар – то не просто засушений кусень хліба, то запас, який згодиться і для їжі, і для господарських потреб. У старі часи сухарі сушили цілими мішками, щоб вистачало і до весни, і худобі, і людям. Сушіння хліба – справа проста, але вимагає поваги до продукту. Бо то не просто залишки, а те, що вирощене важкою працею від зернини до скибки. Селяни завжди знали ціну кожному кілограму борошна, тому й поводилися з ним бережно. Ще наші бабусі казали: якщо хліб упав, треба його підняти й поцілувати, бо це Божий дар. І та сама повага проявляється в тому, що нічого не пропадає. Черствий хліб не йде на смітник, а перетворюється на корисний запас – сухарі на зиму. Це справа, яка поєднує практичність і господарність. Узимку, коли не завжди зручно пекти свіжий хліб або коли треба швидко приготувати щось поживне, сухарі стають справжньою допомогою. З них можна зробити сухарницю до борщу, підсмажити для салату, змолоти на панірування до котлет чи навіть зварити солодку запіканку. До того ж вони добре зберігаються місяцями, а то й роками, якщо правильно висушити і сховати. Тому заготівля сухарів – це не просто спосіб використати залишки, а частина справжньої сільської мудрості, перевіреної поколіннями. Кожна господиня має свій секрет сушіння. Одні сушать у печі після випічки, коли жар спадає, інші ставлять у духовку або й просто розкладають на підвіконні біля сонця. Але головне не спосіб, а ставлення. Бо коли людина сушить хліб, вона ніби продовжує його життя. Те, що могло пропасти, стає запасом на чорний день. Це особливо важливо в селі, де все робиться з думкою про завтрашній день. Сухарі на зиму – це ще й певна гарантія спокою. У господарстві завжди добре мати запас і зерна, і борошна, і картоплі, і сушених яблук, і, звичайно, хлібних сухарів. Коли на дворі заметіль, дороги замело, а в магазин не підеш, тоді розумієш, наскільки потрібні ті прості, але цінні запаси.
Сухарі не зіпсуються, не запліснявіють, якщо зберігати правильно і завжди під рукою. Їх можна навіть узяти з собою в дорогу, у поле, на риболовлю чи на пасовище, не бояться вони ні спеки, ні холоду. Багато хто і досі сушить хліб не лише через необхідність, а з поваги до традиції. У цьому є певний ритуал, як у всіх домашніх справах, що йдуть із серця. Восени, коли збирають урожай, коли в хаті пахне сушеними яблуками, грушами, грибами, тоді ж і на сухарі час. Господиня наріже хліб рівними скибками, розкладе на рушнику, щоб трохи підсох, а потім розсипле на деко. І нехай поволі доходить. У хаті пахне теплим житом, спогадами дитинства, спокоєм. І навіть коли на дворі сіріє осінь, від тих запахів стає якось затишно. У сучасному житті багато хто забуває про такі дрібниці. Купуємо свіжий хліб щодня, і якщо він черствіє, викидаємо. Але сільська людина знає, що кожна скибка має цінність, і сушіння сухарів – це не тільки побутова звичка, а й прояв поваги до праці. Бо кожен шматок хліба – то піт хлібороба, поле, зерно, млин, піч. Сушачи хліб, ми ніби віддячуємо природі і людям за їхню працю. Крім того, сухарі – це своєрідний страховий запас. У селі буває всяке: то дорогу перемете, то мороз стане на тиждень, то світло вимкнуть. А з сухарів завжди можна зробити ситний обід, наварити юшку чи молочний суп, зробити розсипчасті грінки або просто поласувати з чаєм. І не треба боятись, що хліб зіпсується, бо він уже висушений і готовий стояти хоч цілу зиму. Тому питання, навіщо сушити хлібні сухарі, навіть не виникає у тих, хто живе господарським життям. Це така сама звична справа, як закрутити варення чи висушити трави. Усе, що можна зберегти, треба зберегти, бо життя в селі вчить мудрості запасу. Сьогодні маєш вдосталь, а завтра може бути інакше. І сухарі – це не просто їжа, це спокій за завтрашній день. Отже, заготівля сухарів – це не лише кулінарна справа, а ціла культура бережливості. Вона показує, що ми не звикли легковажити добром, що шануємо працю, природу і власну хату. Бо, як кажуть старі люди, хто шанує хліб, тому й життя шанує. І саме тому варто знати, як правильно сушити сухарі на зиму, щоби користь і пошана до Божого дару не перевелися з нашого столу. Щоб правильно висушити хлібні сухарі, треба не поспішати, а робити все з розумом.
Здається, що тут складного: порізав і підсушив. Але насправді кожна дрібниця має значення. Якщо хліб нарізати занадто товсто, він буде сушитися довго і нерівномірно, а якщо надто тонко, може пересохнути, стати гірким чи ламким. Тому перше правило — нарізати скибки завтовшки приблизно в палець, не товстіші. Краще брати черствий хліб, бо свіжий буде кришитися і липнути до ножа. Перед сушінням треба визначитися зі способом. У селі завжди знали три основні: у печі, у духовці або просто на повітрі, під сонцем чи біля грубки. Кожен має свої переваги і залежить від того, яка погода і яке господарство в хаті. Якщо є стара піч, то це найкраще місце для сушіння. Коли господиня вже випекла хліб чи пироги, жар у печі спадає, але тепло ще тримається довго. Тоді в саму пору поставити туди нарізані скибки на дошці чи на решітці. У печі хліб не горить і не підсихає надто швидко, а рівномірно висихає зсередини. Вийдуть легкі, ароматні сухарі, які приємно хрумтять і мають золотавий колір. Старі люди казали, що печа дає особливе тепло, не таке, як від електрики, а м'яке, природне, і тому хліб у ній стає живішим. Другий спосіб — у духовці. Це вже сучасніший варіант, але теж дуже добрий. Тут головне не пересушити, оптимальна температура там близько 80-100 градусів. Якщо поставити більше, хліб підгорить, стане гірким і втратить запах. Дверцята духовки краще тримати трохи прочиненими, щоб виходила пара. Сушити треба повільно, перевертаючи час від часу, щоб усі сторони підсохли однаково. Білий хліб потребує менше часу, а житній трохи довше, бо він щільніший і вологіший. У середньому на сушіння йде від 1,5 до 2 годин. Третій спосіб — природний, на сонці чи біля тепла. Його часто використовують улітку або восени, коли ще тепло й сухо. Скибки розкладають на чисту тканину, краще лляну, або на решітку, щоб повітря проходило знизу. Сонце і вітер роблять своє. За день-два хліб стає сухим і приємним на дотик. Але цей спосіб потребує терпіння. Якщо вологість висока або ночі холодні, сушіння може затягнутись. Зате сухарі виходять дуже натуральні, без зайвого тепла, з чистим смаком зерна. Тільки треба слідкувати, щоб їх не зачепила роса чи дощ, і щоб не дісталися птахи або комахи, тому на ніч краще заносити в хату.
Є ще один практичний варіант, який у селі полюбляють: сушити біля грубки або на підпечку. Там завжди тепло, але не гаряче. Хліб можна насадити на дерев'яні шампури, розкласти на дошці або підвішати в полотняному мішечку. Так він поступово втрачає вологу, не втрачаючи аромату. І хоч це займає кілька днів, зате сухарі виходять найкращої якості, хрумкі, чисті, без надмірного обсмаження. Усе це здається просто, але є кілька важливих правил, яких треба дотримуватись. По-перше, не можна сушити хліб, який має ознаки плісняви чи неприємний запах. Навіть якщо відрізати пошкоджену частину, спори грибка вже розійшлися по всьому шматкові. Такі сухарі не лише несмачні, а й шкідливі. По-друге, не можна сушити хліб у закритому просторі без вентиляції. Від вологи він не висохне, а запариться і втратить запах. По-третє, не варто змішувати різні види хліба на одному деку. Білий і житній сушаться по-різному. Білий швидше, житній довше. Тому краще розділити, щоб не вийшло так, що один уже готовий, а другий ще сирий. Якщо хочеться мати різні смаки, можна перед сушінням злегка посипати деякі скибки маком, насінням або навіть дрібкою солі, але все в міру. У селі частенько сушили просто як є, без добавок, бо тоді сухар придатний і до солодкої страви, і до солоної. Коли хліб висушився, треба дати йому охолонути, перш ніж класти в мішок або банку. Гарячі сухарі ще трохи вологі всередині, тому якщо їх одразу закрити, вони можуть спітніти. Найкраще зберігати в полотняних мішках, паперових пакетах або скляних банках із кришкою, але не герметичною. Місце має бути сухе, без вологи. Дехто ставить банку з сухарями біля круп, щоб вони забирали зайву вологу. Так і крупи сухі, і хліб зберігається довше. Є ще одна народна порада. Якщо хочеш, щоб сухарі були ароматні, додай до мішка кілька зернят запашного перцю або лавровий лист. Вони не лише пахнуть, а й відлякують жучків. У давнину господині навіть клали у вузлик сушений м'ятний листок, і сухарі набували легкого приємного запаху, особливо ті, що з білого хліба. Також важливо пам'ятати про чистоту. Перед сушінням треба добре вимити руки, чисто постелити тканину, не класти хліб на газету чи брудну поверхню. Усе, що зроблено з хлібом, має бути чисте й уважне, бо це не просто страва, а частина щоденного добробуту.
Якщо робити все правильно, то такі сухарі можуть стояти всю зиму, а то й до наступного літа. Вони не зіпсуються, не потемніють, і кожен раз, коли дістанеш жменю до борщу чи молока, пахнутимуть зерном і домом. У цьому й полягає сільська мудрість: не марнувати, а берегти. І тоді навіть звичайна скоринка стає скарбом, бо з неї зроблено з любов'ю і розумом. Наші бабусі та прабабусі вміли робити сухарі так, що вони могли лежати не один рік і не втрачати ні смаку, ні запаху. У кожній хаті були свої звички, свої дрібниці, які передавалися від матері до доньки. І хоча тепер у кожного є духовка чи електросушарка, старі способи не втратили цінності, вони природні, перевірені часом і дають зовсім інший результат. Колись хліб сушили переважно в печі. Піч після випічки ще довго тримала рівне, м'яке тепло, яке не спалювало, а саме висушувало. Господиня не поспішала. Коли хліб випекла, виймала з печі пироги чи калачі, чекала трохи, щоб жар спав, а тоді ставила туди дерев'яні дощечки або сковорідки з нарізаним хлібом. Часто хліб не різали тонко, а ламали руками, тоді сухар виходив більш пористий, живий, як казали старі. У печі він сушився не годину-дві, а цілу ніч, поки тепло трималося. Вранці господиня діставала хліб, легкий, сухий і хрумкий. Такий сухар пахнув не просто хлібом, а всім домом: сіном, соломою, деревом, теплом. У багатьох селах робили ще й інше: хліб нанизували на нитку, як намисто. Товсті скибки або шматки хліба протикали голкою з міцною ниткою і підвішували до стелі, ближче до печі чи грубки. Там тепло було постійне, але не палюче, тому хліб висихав рівномірно. Такі сухарі не займали місця, не пліснявіли і виглядали цікаво. Діти любили потай відламати шматочок і пожувати, казали, що це як цукерка, тільки хлібна. Улітку, коли піч не топили щодня, сушили на дворі. Для цього вибирали суху погоду, розстеляли старе полотно на лаві або дошках, накривали марлею від мух і розкладали хліб. Дехто робив решітки з лозин чи тонких планок, щоб знизу теж проходило повітря. За день хліб підсихав, а за два-три ставав справжнім сухарем. Головне — не давати росі впасти на хліб, бо тоді він втратить запах і може вкритись пліснявою. Тому кожного вечора господиня збирала сушарку в хату, а вранці знову виставляла під сонце. Ще один спосіб — сушіння біля грубки або комина. Коли взимку топили, біля стіни завжди було тепло. Там і сушили все: яблука, груші, гриби, а між ними й хліб. Хліб клали на дерев'яні полиці, застелені чистим рушником, або просто підвішували в полотняних мішечках.
Так він не пересихав різко, а поволі втрачав вологу, зберігаючи смак. Старі люди казали, щоб сухар був добрий, хай висихає не від вогню, а від часу. Були й свої хитрощі. Наприклад, щоб хліб не запліснявів, у мішок із готовими сухарями клали жменьку просмаженого ячменю або трохи солі в полотняному вузлику, вони забирали вологу. А якщо хотіли, щоб сухарі мали приємний запах, клали туди кілька зернят кмину, лавровий лист або навіть сухий шматочок яблука. Такі сухарі не лише смачні, а й пахучі. Інколи хліб сушили спеціально для певних потреб. Наприклад, господар сушив чорний житній хліб для худоби, з нього робили підгодівлю або настої для телят. Господиня ж сушила білий хліб для столу. У постні дні сухарі були частим гістем. Кинули жменю в борщ або запарили з медом і водою – ось і страва. А дітям часто робили солодку юшку. Сухарі запарювали гарячим молоком або солодкою водою, зверху клали ложку варення, і діти щасливі. Раніше ніхто не викидав хліб. Якщо він навіть зовсім черствів, його сушили, а з сухарів робили сухарницю, змелювали у ступі або млині на крихту. Така крихта зберігалася окремо і використовувалася для панірування, запіканок або каш. У старих господинь завжди стояла баночка з хлібною мукою. То була дрібна посипка з сухарів, якою обвалювали рибу чи картопляні котлети. Старі казали, що справжній хліб не боїться часу, якщо його правильно висушити, то він буде довго служити. Тому сушіння хліба вважали не просто побутовою справою, а частиною порядку в господарстві. Коли в хаті були сухарі, це означало, що господиня дбайлива, усе в неї під контролем, нічого не переводиться. Сучасні способи сушіння, звісно, швидші. Але разом із швидкістю часто втрачається дух того домашнього тепла. Сухар із печі пахне зовсім не так, як із духовки. Він має ту особливу нотку – запах дров, тиші й спокою. І хоч сьогодні не кожен має піч, але дух того ремесла можна зберегти. Можна сушити не поспішаючи, з любов'ю, не просто щоб не пропало, а щоб зробити запас так, як робили наші предки. І навіть коли теперішні господині розкладають хліб на деко в духовці, багато хто все одно робить це за старими правилами, не кидає шматки абияк, а розкладає рівненько, перевертає, перевіряє, щоб не пересушити. Бо кожен шматок – це не просто їжа, а пам'ять. У тому й полягає сільська мудрість: не марнувати, не поспішати, робити все з душею.
Традиційні способи сушіння — це частина побуту, що вчить терпінню. У наш час, коли все хочеться швидко, такий процес повертає до спокою. Можна уявити, як у давній хаті потріскує піч, як пахне житній хліб і яблука, як господиня, не кваплячись, розкладає скибки, а поруч бігають діти, крадучи теплі сухарики. І стає зрозуміло: ці прості речі робили життя добрішим. Сухар — то не лише їжа, то частинка того затишку, який люди створювали власними руками. Підбиваючи підсумки, можна сказати одне: сушіння хлібних сухарів — це не просто спосіб утилізувати залишки, а справжня наука господарності. У цьому простому занятті ціла філософія сільського життя. Бо селянин завжди жив не на один день, а думав наперед. І коли хтось бере в руки засушену скоринку, то торкається до всього того досвіду, який збирали покоління людей, що вміли жити з працею і вдячністю. Щоб сухарі добре зберігались, треба знати кілька важливих правил. Найперше — чистота і сухість. Усі місця, де зберігаються сухарі, мають бути сухими, без запахів, без вологи. Якщо залишити їх біля вікна, де може потрапити пара або холод, хліб швидко втратить хрумкість, стане м'яким або, гірше того, запліснявіє. Найкраще місце — комора, шафа або скриня, де прохолодно, але не сиро. Другий важливий момент — тара. У давнину зберігали сухарі в полотняних мішках або дерев'яних коробах. Полотно дихає, тому хліб не спітніє. Якщо ж ставити у банку, то кришку треба не закручувати щільно, а просто прикривати, щоб залишався доступ повітря. Сухарі люблять простір. Коли їх не трамбують, не придавлюють, а дають лежати вільно, тоді вони не ламаються і не кришаться. Якщо в хаті трапляється підвищена вологість, корисно покласти до сухарів кілька рисинок або жменю солі в маленькому полотняному мішечку. Вони вбиратимуть зайву вологу. Старі люди радили час від часу перевіряти запаси, дістати мішок, перетрусити, провітрити, а деколи навіть підсушити знову, якщо хліб трохи відсирів. Це проста звичка, але саме вона дозволяє зберегти продукт на довгі місяці. Ще одна порада — тримати сухарі подалі від сильних запахів. Хліб, навіть висушений, дуже чутливий. Якщо поставити його біля часнику, риби чи спецій, він швидко вбере запах. Тому краще тримати окремо, бажано в чистому полотняному мішку або банці, закритій тканиною. Є люди, які зберігають сухарі по сортах: окремо житні, окремо білі.
І це не дарма, бо вони мають різний запах і по-різному впливають один на одного. Білий хліб легший, сухарі з нього крихкіші, тому краще тримати їх у спокої, щоб не ламалися. Житні ж більш щільні, витривалі, можуть лежати довше. Якщо говорити про використання, то можливостей у сухарів безліч. З них можна робити панірування для котлет, посипку для запіканок, додавати в супи чи борщ. У пості сухарі рятують господиню. Достатньо запарити їх гарячою водою, додати смаженої цибулі, трішки олії, і виходить поживна страва. А якщо до молока або кефіру, то й сніданок готовий. Діти люблять поливати сухарики варенням чи медом, і така проста їжа набагато корисніша, ніж магазинні солодощі. Дехто готує з сухарів і домашній квас, старовинний напій, який добре втамовує спрагу. Для цього беруть жменю підсмажених сухарів, додають цукор, дріжджі, заливають водою і залишають у теплі. Через добу мають свіжий, ароматний, природний квас, який колись був у кожній хаті. От і виходить, що навіть висушений хліб може народити новий продукт. Якщо порівняти старі і нові часи, то видно, що змінилися умови, але суть залишилася. Тоді сушили в печах, тепер у духовках, тоді зберігали в скринях, тепер у банках, але мета одна – не марнувати, берегти, цінувати. Це глибока сільська наука. У кожній хаті, де поважають працю, хліб завжди має своє місце, і навіть черствий шматок – не сміття, а корисна річ. Так само і в житті. Хто не кидає дрібниці, той має достаток. Сухарі в хаті – то знак порядку, мудрості і далекоглядності. Це як символ. У господаря, що дбає про все, і хата тепла, і комора повна. І хоч хтось скаже, що сьогодні це дрібниця, але саме з таких дрібниць складається справжнє господарство. І ще